Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімасом залетіли в Grow Garden.
Ю, всім привіт.
В общем, Дімончик, якщо чесно, пройшло багато часу з останнього нашого включення, і за цей весь час всі мої пети зголодніли. От. Але, як ви можете бачити, у мене 7 активних петів, а показую я тільки 5, тому що <laughs> є у мене от така от тема щас.
А чо?
Опа, Dragonfly, чувак.
У, де ти взяв?
Як це де? В магазині! В ковшоп заходиш, бім-бім-бум-бум, і все, тобі зайшли, віддали, і все, кайфуєш.
Да, обалдеть.
Ну, купив, купив, чувак, ось вона літає, диви. 30-го левела вже. Ну, мені її дали, вона була не першого, вона була вже вроді 20-го.
Ну.
Сразу прокачану, прикинь, насипали.
Ще, прикинь, Катя, Катя. <laughs> Пет з іменем Катя.
Серйозно?
Да.
А ну щас. А, да. <laughs> Нормально. В общем, ладно. У мене є дуже багато різних всякого похавати для, так сказати, моїх челів. У мене прям капець стільки багато всього, тому давай сразу Драгонфлая покормлю. Опа. Щоб він сразу, знаєш, такий, ну, пішов сразу і кайфував. Ще у мене є Cooked Owl, Cooked сова, яка дає ефекти оцього або приготовленого, або спаленого. Ну, ти, коротше, по ідеї шариш за цю всю двіжуху.
Yes.
От, тому я, звісно, би погодував всіх і вся. От, ну, якимись такими речами, які мені, в принципі, не сильно потрібні, бо в мене тут капець скільки просто всього. Мені тупо, я стояв АФК, і мені тут надарили, вообще, тут сильно не представиш. У мене повен інвентар, коротше.
Треба тепер розбиратися.
<laughs> Да, мені, походу, перестали дарити, бо в мене вже забився інвентар. Ну, ладно. Давай, в першу чергу, я би продав оце все лихо, яке мені надарили. Мені цікаво, наскільки мені тут надарили. Sell my inventory 450 мільйонів. Ну, ти знаєш, нормально.
Ну да, в цілому то.
Да, це взагалі немало. Плюс, до того всього, я ж не просто так стояв і нічого не робив. Як ти пам'ятаєш, у мене було два санкойла.
Угу.
Але в мене є ще пару штук. А, вроді як. Да. Санкойл у мене є ще два.
Ага.
Правда, посадити його не можу. О. Плюс у мене водяних обичних поливайок, типа є 250.
Ну. А ти їх прям постійно скупляв, да?
<laughs> Ну, не то, що прям постійно, в мене вони просто в якийсь період закінчились.
Е.
І якийсь період я їх, можна сказати, що постійно скупляв, да. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я поняв. А я тут тобі цю лайкнув.
О, кстати, а що помінялось?
Важка.
А, нове стебло появилось.
Угу. І воно буде вверх рости.
Пішли, я тобі теж лайкну.
Давай.
Пішли, пішли, мені цікаво.
Я що, проти?
<laughs> Мені цікаво, що там буде в самому кінці, якщо чесно.
Хто його знає?
Ну. Так, ага. Бем. Все, 5 лайків, диви. Це ми вже 5 днів поспіль сидимо лайками на одного. Ну, можна не поспіль, ну, все одно 5 днів.
Ну. Прикинь, що там робиться на 30-й.
Обалдеть. Ти думаєш, воно аж до сікох днів, може, ну, розраховане було?
Ну, не знаю насправді, але думаю, там прям непогано.
Так, дивись, у нас почалася оця тема, що чуваки дуже-дуже активно все роблять. І я би, звісно, скрафтив мануку Flower для того, щоб потім з неї можна було зробити класну тему. Якраз таки цього санкойла. Я не знаю, на що мені цих санкойлів так багато, но хай би були. Плюс до того всього я почав крафтити оцей спрей з шоколадною цією двіжухою. У мене їх 4 є, і ще пару штук я використав був.
Ага.
От, то я любитель, так сказати, тепер посидіти, покрафтити ще й до того всього. То колись мед кінчиться, потім він опять десь візьметься в мене. Коротше, ну, помаленько, потихеньку щось я тут крафчу, крутю, мутю, варю і т.д. і т.п.
Ну, дуже добре, в принципі.
А, кстати, у нас тут в пет яйцях є легендарне яйце. Так що я пропоную тобі його купити, щоб, ну, вдруг тобі випаде. А чо, з легендарного яйця вже більше лисиця не падає?
А вона й ніколи не падала, вона падає з Mythical.
А, все, я поняв, поняв.
Да.
Значить, тут тільки полярний медведь і все.
Лабуда трохи зараз легендарне, я думаю, яєчко.
Да, уже воно не таке, звісно, солідне, як раніше, ну, що поробиш. Ну, поливайки все одно скуповую.
Принаймні на нашому рівні.
Да, на нашому рівні так уже точно. Ну, я все рівно купив, давай поставлю. Можливо, щось мені звідси випаде. Дивись, у мене є просто ще одне легендарне яйце готове. Не хочеш прийти позаглядати? Що з нього випаде?
А ну давай, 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 йду.
Ну-ну-ну. А ти прийди позаглядай, пацан.
Та я вже тут, давай, заглядуй, пацан, показуй, що там.
Бо тут у мене. Ось. У мене є легендарне яйце, я готовий його відкривати.
Ага.
І що з нього випаде?
Так.
З нього випала корова, чуваче.
Ну, понятно.
Але в мене є ще два анті-бі яйця.
Да, і щоб от з нього зараз якийсь би диско бджолка, було би прям cool, ні?
О.
<laughs>
Да, диско бджолка було би круто. Ладно, сразу два нажимаю активовувати і. А що це? Угу. Коротше, в мене є.
Ну це. Ого.
Отаке? Да, оце я від цього в шоці був.
<laughs> Ох. <laughs> Ну, нормальний такий ос.
Ос. <laughs> І отаке.
Да. Ну, оце поняв, в чому прикол? Походу, тобі, типа, ну як сказати, можна сказати, що повезло такого манюнького вибити, бо у мене теж є ос, то він ось отакий, поняв?
Ні, то в мене синій ось диви.
Дуже такий. Ну да, але вони, я думаю, що вони, ну, не дуже сильно відрізняються по самим розмірам.
А оцей ос великий у мене. А що ж вони роблять?
Вони, коротше, запилюють, поняв? Раз, по-моєму, в 25 хвилин чи щось типу такого, І можуть вжалити, получається, когось із твого петів, поняв? Тоже.
Ага.
І таким чином зменшити cooldown здібності цього пета на 80 щось там з лишнім секунд.
А. Ну, типа на один раз чи навсегда?
Ну ні, він просто кожен раз так от, типу, жалить, я так розумію.
А, я поняв. Хорошо. Це ти розказуєш про обичного оса, да? Типа оцей wasp.
По-моєму, да.
Бо оцей у мене тарантула хавк.
Ну він, я так розумію, що він, типу, просто по статам трошки крутіший, чим обичний ос, як це, в принципі, було з бджолкою і медовою бджолкою.
Так, view. Ось все, кожних 25 хвилин fills to neighbor fruit at pollinated. І pollinated мутація кожних 5 минут, random pet advanced stability cooldown на 80 секунд. Да. Короче, раз в 25 хвилин він то робить.
Ну, оце ж.
І кожних раз в 25 хвилин він запилює, і кожних 5 хвилин він жалить чувачка.
А, ну, that's cool.
Де, ну таке, типу, я б не сказав, що прям, типу, щось толкове.
Ні, не імба. Типу, опять же ж таки, там Dragonfly, там воно єнот буде прикольніше в рази.
Ну да. Да, чувак, єнота ще імба.
Ну.
Зато Манука Flower у мене скрафтився. І я би ще скрафтив цього сьо Dandelion. Надо Мануку Flower і надо бамбук. А бамбук мені надо що? Правильно, посадити. У мене його нема. Зараз ми бистренько зробимо. Поки воно бистро крафтиться, треба все виставити на крафти, пацан.
Таки да.
Ще в мене тут десь вроді крокус був, але, мабуть, я його десь провтикав. Або він у мене ще є в насіннях. Ні, крокуса в мене нема, але у мене є crafted seed паки, з яких Violet Corn випав легендарний. І ще один Violet Corn легендарний.
Сюда.
Да.
Досить таки непогано.
Да. Ладно, давай сюди бамбуки позасовую, та й нехай крафтиться. Да, Violet Corn, що то воно таке? Чорт його пойми. Кукуруза фіолетова, ти поняв?
Угу. Представляєш, що придумали?
Угу. Давай посадю, хай росте. Плюс до того всього я би оцим мутаціонним штукою пішов би і, звісно, все би покрасив. Ну, як все. Що зміг, та й покрасив.
До чого добрався б, да?
Да, до чого добрався, та й покрасив. У мене щось тут даже shocked вийшло, але на цьому і все. Хоча блискавичну цю ерунду я поставив, і вона ще ні разу не стрельнула. Так що від чого в мене shocked з'явився, чорт його пойми. Я оце жду, поки воно все голдою в мене стане, поняв? Бо в мене, ну, реально дуже багато всього стало золотим. Після того, як я поставив оцю штуку.
Ну. Оце як мінімум кавуни, ти там дуже сильно забафаєш саму ціну, значить.
Да, кавунам, да. Просто воно не тільки кавуни мені золотим робить. У мене реально багато золотих всяких предметів. Тут ось, ну, реально купа всього. Pink Lily ось золотий є. Ну, я стараюсь золоте не підбирати, підбираю тільки обичне. Ну, коли там когось погодувати або ще щось. Бо в мене навіть ось Celeste Berry золоте є. Прям золотого в мене купа.
Ну.
Хоча і Мунмелонів теж золотих хватає.
Оу.
Єнот пішов до тебе, диви.
Де ще щось тирить.
А, твій вертається, воно, да, манго якесь украв.
О. Pollinated Celestial Shocked Mango. Frozen Molten. Та воно вообще якесь дике, ні? Скільки воно стоїть?
Ну,
15 мільйонів, чисто саме манго, поняв?
непогано, да. А твій пацан воно винограда мені несе.
Хм.
Прикол.
Жесть, з ума зійти. Зато у мене Данжеліон зробився. І по факту мені треба на Санкой лише крокус і все. А крокус, щоб скрафтити, мені треба крафтер seed pack. А, ось цей Violet Corn, на нього тільки 20%. Це нічого, типа, крутого в мене нема, бо Bamboo у мене росте там, три штуки є, воно мутації збирає. Коковайна в мене нема, а Dragon Pepper вообще в мене нема.
Ну, я так розумію, походу, оцей Dragon Pepper це вообще прям імбуля, його треба якось попробувати все-таки вибити.
Та я пробую, блін, постійно крафчу, постійно варю. Те, се, п'яте, десяте. Воно ще крафтиться довго, 20 хвилин ось, seed pack робиться.
Ну да. Це тобі немало, звісно.
Угу.
Це прям треба посидіти, подушитися.
Так да, чувак, це мало того, що не то, що подушиться тут. Але я вже бачив у пацанів, у підписників, вже така тема була. Бо мені вже Dragon Pepper давали одненький.
Да? Даже так?
Угу, мені вже дарували один. Я не пам'ятаю, я його, напевно, продав.
Ну, получається, да.
Ну, скоріш за все. Ну, одненький у мене був.
Ну, то й добре.
Оце, що дуже розстроївся я, що тепер Celestial нельзя получити.
А, ні, можна, воно там випадає. Цей meteor shower, поняв?
А, він випадає?
Да, але він просто дуже рідко. Ну, із-за того, що просто сама ніч вона рідко падає, поняв? А meteor shower тільки вночі, то він ще рідше з'являється.
Угу. Ну та, ну та. Бо, блін, я ось осіки сидів, ждав, то я, може, один раз блискавку зустрів, і то не факт. Не помню точно, чи зустрічав. А так то постійно або бджоли, або дощ, або мороз.
Ну да.
Таке відчуття, наче трохи пофіксили оці всі відсотки, тепер воно ще повільніше.
Хто його знає?
Мені знаєш, що тільки цікаво? Я колись же, що то давно, помниш, посадив оцю Pink Lily, вона така здорова. Ось оця сама здорова моя висока.
Ну да, ну да. Угу.
Я бачу, що вона замерзла, а що там з нею ще, я вже і не бачу.
Ну.
Ну, можливо, вона ще pollinated.
Ну, це точно, я думаю, що точно Pollinated, точно Frozen ми бачимо.
Ну да, і ще, можливо, gold.
Ну, оце хіба що можливо.
Да, бо це можливо, тому що. Ну, стрекоза є, але чи gold вона, чи ні, чорт її пойми. <gasps> Я дотягнувся, чувак, до неї. Вона, скоріш за все. Вона pollinated 100%.
Так.
Заморозена 100%, а більше по ній нічого й не видно. Ну, по ній, типа, не скажеш, що вона gold, поняв?
Ну,
Ні блискавки на ній нема, ні чорта нема. Хоча вона так високо, могла би й бути блискавка. Зато оцих ліліаків у мене голдових вообще купа.
вірю.
А ще в мене ж тут ось eggplant и є, Pollinated, Honey Glaze, Frozen. Бо ці здорові eggplant и мені теж цікаво, вони, напевно, дорогі капець, ні?
Ну, навірно ж, да.
Ну і за те, що вони капець здорові.
Ну і за те, що вони дуже здорові, ось плюс, я бачу, золотим зробили його.
Да.
Оця Dragonfly.
Dragonfly вообще імба.
Ну.
Ну прям те золотим, те золотим, і кожних 5 хвилин щось золотим робить.
Це прям імба.
Угу. Так що мені по кайфу. Ось о, лілак зробила золотим. І сиджу тепер кайфую, нічого не роблю, поняв?
Ну.
Я вже даже Sugar Apple бачив у пацанів. Хоча я його не зустрічав.
Да.
О, Lightning Rod, кстати, в цьому.
О, це добре.
В гірчиках.
Піду заберу.
Де, забирай, забирай, чувак, це потрібна річ.
Та ба більше, воно завжди потрібне, поняв.
Ну та.
Давненько, до речі, не бачив я його в стоці, прям дуже давно.
Ну я вчора був один, помню, купляв. Бо я тако, ну, коли-неколи гра, ну, сижу, поняв, АФК, але магазини рідко провіряю.
Не де.
Я більше хочу якісь ефектики підлутати, поняв?
Єс.
Щоб там бюджет.
А ще ж треба бджолку провіряти.
Ну да, і бджолку провіряти, крафчу ще оце, і кормлю коли-неколи.
Ні.
Бо я хочу. Там треба 75 level, ти представляєш, докачати?
Да. Ну прикинь, ми скільки качали 60-й?
Да.
А там вообще 75-й, це жесть.
Ну, у мене зараз обидва 58-х, поняв. Мені до 75-го ще місяць грати, поняв. <laughs> Але й мені, чесно кажучи, й нема кого ставити.
Ну. Надо диско бджілка.
Да, диско бджілка і, можливо, метелик. Ну, у мене є оцей chicken зомбі. Він, типа, бува зомбі якийсь ефект накидує кудись, але в нього дуже малий відсоток на це. І він, ось у мене є виноград, Gold, Pollinated, Wet і Zombified, поняв?
Да.
Ну я не знаю, скільки ця зомбі штука дає іксів.
Я, чесно кажучи, і сам не пам'ятаю.
Вона, типу, ультра непопулярна і дуже рідко зустрічається, бо тому що дуже важко її лутанути. Ну ось на одному мунмелонів, він у мене Pollinated, зомбі, Honey Glazed і Frozen. То на ньому зомбі є, аби на ньому ще голду накинуло, було би нормас. А ще було б непогано залутати метелика, який rainbow штуки робить. Хе-хе.
Ну, це да. <laughs> Такого в арсенальчику було б дуже круто мати.
Да. Ну, тому що де його зараз получити вообще в ігрі? Його ж ніде не можна получити.
А, по-моєму, з цього, з бджолиного яєчка.
З бджолиного яєчка він падає?
А, ні.
Не падає, тут же ж королева бджіл, яка по факту нічого не робить.
Да.
Pollinated просто накидає.
Ні, там воно, типу, оцей метелик, він не самий жорсткий, він переджорсткий. І вроді би, ну, можливо, він падає з осиного?
А то він типа свіжий? Ну, новий?
Да.
За синого падає?
Він падає, да, з осиного.
А що робить оця Petal Bee?
Пентал Бі.
Де?
А, та воно якась вроді би лабуда.
А воно може бути Rainbow і Disco одночасно?
Ну да. Типу, диско це ж мутація, а Rainbow це варіативність.
А, все, поняв, поняв. Коротше, жесть, тут стільки всяких нових приколів. Ну, якщо чесно, майже всіх, даже не майже, а прям всіх петів, реально класних і крутих, можна купити в ковшопі. І, в принципі, хто не хоче собі сидіти і витрачати 1% шансу пробувати лутати, той може обов'язково, звісно, прикупитись. А на цьому ми, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і Дімончики. Всім пока-пока.
Папа.